Давай, давай.
Сьогодні проводилася здача нормативів вогневиків гаубичного дивізіону. Здавали нормативи як індивідуальні, так і нормативи взводом. Шанцевий інструмент знаходиться біля гармати. За готовністю обслуга займає свої місця біля гармати. Значить, у нас до бою минута 30 на отлично, минута 35 на добре, минута 55 на задовільно.
До бою! До колес! Быстрее, быстрее, быстрее!
Готов. Були у нас нормативи по заняттю вогневої позиції, по наведенню гармат в основний напрямок, по веденню коректур. Перевірили ми роботу наших СОБів, був виконаний норматив з виставлення бусолі. Також у нас був відбій як для кожного розрахунку, так і загальний відбій для взводу.
До колін! Давай! Вгору! Давай, взяли, быстрее! Раз, два! Все, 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 давай!